Про настрої на передовій дізнаємося від Ігора Левенка. Він наживо з нами зі Сходу. Ігоре, як наші вояки готуються тримати оборону і давати відсіч ворогові?
Вітаю, студія. Українські військові інтенсивно готуються відбивати атаку ворога вздовж усієї лінії фронту. Швидкими темпами зводять другу лінію оборони. Сьогодні ми спостерігали, як армійці будують укріплення, риють окопи, готують до бою важку техніку. Наголошую, термін «лінія оборони» абсолютно доречний, адже ми бачили протитанкові рови та окопи, які безперервно простягаються на десятки кілометрів. Інша річ, що фортифікаційних споруд, бліндажів та дотів на цій лінії зведено поки замало. Готова лише половина від необхідної кількості. Решту укріплень зараз дуже швидко добудовують. Щоденно працює 500 одиниць техніки та 5 тисяч осіб. Кабмін виділив 100 мільйонів гривень на забезпечення відповідних робіт. І ще в середині вересня треба було закупити ліс та бетон. Втім, до виконавців робіт кошти потрапили лише зараз. Ось прошу послухати, чому.
До сих пор идут тендерные процедуры, но мы знаем, какое у нас забюрократизированное законодательство. Мы никогда не работали во время антитеррористической операции. Тем не менее, под слово вице-премьера мы получили порядка 50% всех материалов, которые необходимы для первого-второго рубежа.
Другу лінію оборони розташували якомога ближче до першої. Там, де ми були сьогодні, до передової усього кілометрів 10-15. Готують укріплення самі солдати. Робота кипить від світанку й до темна. Працюють хоч і дуже швидко, але роблять надійно, так би мовити, як для себе.
Кожен військовослужбовець, який будує перекриту щілину, він навчений так, що він розуміє, що там буде сидіти людина. І він представляє, що він буде там сидіти, тому ми будуємо їх на совість, щоб було безпечно там знаходитися.
От артобстрела минимум, от снаряда, от чего угодно.
На підготовлених до оборони позиціях вояки перебувають у бойовій готовності номер 1. Фактично бійці цілодобово у три зміни сидять в окопах, слідкують за периметром. Це на випадок, якщо ворог десь раптом прорветься.
На сьогоднішній день мінські домовленості підтримуються тільки стороною Збройними силами України. Ми постійно наблюдаємо і чуємо розриви снарядів, тобто йде практично кожен вечір, ніч, обстріл позицій Збройних сил України. Відповідь ми даємо адекватно, але тільки після того, якщо є реальна загроза життю.
Раніше від солдатів ми часто чули, що їм бракує зброї, особливо тяжкої. Так от тепер, де ми не розпитували вояків, чи достатньо зараз у них військової техніки, усюди чуємо, що воювати є з чим.
Отбиваться реально есть чем. Техника есть, вся техника, которая есть, она боеспособна. Вот, единственное, в нормальном состоянии.
В хорошем состоянии.
Звісно, що зі зброєю і бойовий дух наших солдатів на висоті. Детальніше про те, як українська армія готується до оборони, я розповім вже о 10-й вечора.